Від найсильнішого орка до сопливого снотлінга зеленошкірі живуть війною, а все інше для них лише підготовка до наступної битви. Насильство і війна настільки глибоко вкорінені в їхній природі, що коли з'являється могутній варбос, він збирає навколо себе якомога більше зеленошкірих і починає руйнівний похід, відомий на їхній мові як Ваах. Ґорбад Залізний Кіготь був одним із найвидатніших варбосів, здатних самотужки розбити ворожі полки і навіть оглушити бойового вепра одним ударом голови. Однак його велич визначила не лише виняткова фізична сила. Ґорбад був майстерним тактиком, здатним вивести свої війська на піковий рівень бойової майстерності. Він віддавав перевагу важким підрозділам, але майстерно використовував легку піхоту і кавалерію, не цурався також стрільців і бойових машин, змушуючи війська діяти на повну. Саме ця гнучкість і принесла йому безперервні криваві перемоги, про які ми поговоримо у наступні хвилини. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і розгляньте можливість підтримати майбутнє відео на Patreon, YouTube чи Donatello. Ваша підтримка безпосередньо впливає на якість і кількість нового контенту. Усі деталі та посилання в описі. Велика подяка всім, хто вже приєднався або планує зробити це. Хапайте свою чопу, ми починаємо. Ґорбад здобув славу в безплідних землях, де його плем'я залізних кігтів утримувало залізну скелю, переживши багато років звичних для орків злетів і падінь. Однак, коли Ґорбад став варбосом, справи племені стрімко почали йти угору. Зі своєї неприступної фортеці він відправляв орди на спустошення навколишніх земель, і єдиним, хто насмілився протистояти, стали їхні давні вороги з Чорної скелі – орки Зламаного Зуба під проводом Зогота Руйнівника. Ґорбад Залізний Кіготь завжди жорстко знищував ворогуючих лідерів, тим самим залякуючи інших. Він наказав щойно підкореним нічним гоблінам прокопати тунелі під Чорною скелею, використовуючи старі дворфійські шахти, щоб атакувати зненацька. У жорстокій різанині більшість племені Зламаного Зуба було знищено, а сам Зогот намагався втекти через ті ж тунелі, волаючи про помсту, але на нього вже чекала жахлива доля. На його слід були випущені великі печерні сквіги. Глухий рев чудовиськ довго відлунював у темних коридорах, а коли Ґорбад відправив мисливців, вони знайшли лише темну пляму, все, що залишилося від колись могутнього ватажка. Після перемоги орки Зламаного Зуба швидко визнали його новим лідером, адже зеленошкірі зазвичай прагнули приєднатися до переможців. З великим плем'ям під своїм контролем Ґорбад встановив владу над вершинами між перевалом Скаженого Пса та Вогняною горою, підкоривши орків, гоблінів і нічних гоблінів, що значно збільшило його армію, хоча вона й залишалася такою ж недисциплінованою.
Мій ваах покриє світ, і всі вітатимуть могутність моєї руки та гостроту моєї чопи. Ваах Горбата Залізного Кігтя розпочався. У цей період Ґорбад став частим гостем у книзі образ дворфів, які все ще мали велику силу поблизу своїх твердинь. На відміну від підкорених зеленошкірих, дворфи боролися до останнього, тому їхні караки були настільки ретельно пограбовані, що не залишилося ані золотої монети, ані мідної стружки. Легенди про Горбада часто перебільшені, швидко розлетілися серед орків і гоблінів. Наприклад, історії про те, як він одночасно бився з двома велетнями, чи переслідував залишки армії дворфів аж до воріт Караза-Карак, де за чутками навіть наважився постукати по неприступних стінах столиці, залишивши сліди від своїх фірмових залізних кігтів, які видно й досі. Незабаром з усіх куточків безплідних земель орки та гобліни почали стікатися до ватаги, не бажаючи пропустити майбутню велику бійню. Дворфи, усвідомивши марність опору, запечаталися в караках, намагаючись перечекати зелений шторм. Ґорбад, побачивши, що бородаті не виходять гратися, повів війська на північ до перевалу Чорного вогню в пошуках більш доступної здобичі. Маршируючи на захід через ліс мороку, під виєм бойового кличу до нього приєдналися лісові гобліни на гігантських павуках, а біля перевалу скаженого пса з численних розкиданих тунелів приповзли різноманітні племена гоблінів. Більшість орків нехтували допомогою сопляків через їхню слабкість, боягузтво та невміння триматися в бою, але Ґорбад Залізний Кіготь вміло використовував усі доступні сили. Під покровом ночі, коли бурі й блискавки карали вершини Чорних гір, великий ваах перетнув перевал Чорного вогню. Фортеці дворфів були зруйновані за кілька днів, гобліни атакували через підземні тунелі, орки трощили стіни, а невеликий імперський гарнізон був зметений. Імперія в той час була охоплена розбратом через боротьбу знатних сімей за трон, і поки вона збирала армію, орда Горбата вже спустилася з гір і хлинула на рівнини Аверланду. Вторгнення почалось. На віддалених флангах Великої Зеленої Орди вовчі вершники виступали авангардом, грабуючи та знищуючи на своєму шляху маленькі міста і поселення. Тим часом основна частина незліченного війська продовжувала свій похід старою дорогою дворфів. В перші дні з багатих пагорбів Аверланду було зібрано стільки здобичі, що Ґорбад наказав розбити табір біля стародавніх ельфійських руїн трьох веж на кордоні території, відомої як Мутланд. Тут орки влаштували грандіозний банкет, святкуючи свої перемоги безмежною пиятикою та жорстокими бійками.
Варлорду знадобилося 3 доби, щоб відновити дисципліну, реорганізувати бойові порядки, випробувати новобранців та приборкати деякі хитрі племена гоблінів, які намагалися повторно вкрасти здобич у інших. Але першочергово всіх згуртувала близька перспектива завоювання території Мутланду. В свою чергу халфлінги, дізнавшись про наближення орків, почали готуватися до оборони. Граф Курфюрст Брутус Ляйдорф Аверландський здивовано виявив свої землі, вкриті бурхливою зеленою пошестю, тому негайно відправив емісарів попередити сусідні провінції. Також, скориставшись тимчасовою зупинкою Горбата, він наказав основним силам регіональних військ приєднатися до захисників Мутланду. Цей вчинок був таким же благородним, як і марним. Коли зеленошкірі ринули на північ через пагорби, халфлінги та їхні аверландські союзники були захоплені зненацька біля річки Авер. Попри відчайдушну оборону, вони не змогли протистояти численній орочій кавалерії на кабанах. Лише кільком лицарям Пантери вдалося вирватися з цієї різанини і донести звістку до Рейкланду, імператору Сигізмунду IV. Густі клуби диму здіймалися високо в небо за спиною Горбада, але він не наказував своїм хлопцям палити величезні пшеничні поля навколо сіл і хуторів Мутланду, оскільки завжди міг покластися на них, щоб грабувати і плюндрувати, як належить справжнім оркам. Заволав один із його бійців, вказуючи на широку ділянку річки Авер, де інші половинчики відчайдушно чіплялися за дерев'яні дошки чи бочки, намагаючись врятувати своїх близьких. «Ну що ж», – грізно пробурмотів Горбад, – «нам знадобиться хороша стрільба». Вцілілі біженці намагалися втекти на імпровізованих плотах, але річка була настільки перевантажена, що гобліни не втрималися від спокуси потренувати екіпажі бойових машин. Зеленошкірі 2 дні пиячили в місцевих трактирах, шаленіючи та влаштовуючи змагання з поїдання половинчиків або бої в бочках, де снотлінг і халфлінг билися в порожній діжці та інші варварські розваги. Вони називали їх розміром з укус або пискунами через їхню звичку верещати, коли їх жували. У цей час потоки біженців потяглися до Аверхайма, а зеленошкірі рушили за ними, зробивши велике місто своєю наступною ціллю. Бойові машини, відточивши влучність на річці, тепер майстерно руйнували міські ворота та стіни. Горбад віддав наказ на масований штурм, і незабаром місто пало під незліченною вагою нападників, а беззахисні жителі тікали до навколишніх провінцій. Лише відважні захисники, які забарикадувалися на головній площі, змогли протриматися достатньо довго в очікуванні, поки основна орда не пішла далі на захід. Внаслідок у центрі був встановлений пам'ятник у вигляді стовпа з орочих черепів, як нагадування про той жахливий час.
Репутація Горбада Залізного Кігтя поширювалася як чума, що проникала всюди. Племена річкових піратів гребли своїм хитким флотом, щоб приєднатися до його натовпу. Безліч зеленошкірих з лісів, гір, рівнин та навіть темних земель рушили, щоб поповнити орду. Після розорення Аверхайма Вааг досяг свого найбільшого розміру, однак Ґорбад все ще був незадоволений і мав більш грандіозні плани. За його наказом великі орки були зібрані в спеціальні загони, які прочісували руїни, збираючи всіх розгублених і п'яних, що відстали від основних сил, і повертали їх до строю. Це рішення обурило багатьох вождів, але Ґорбад швидко нагадав їм, хто тут справжній варбос, і декілька з них втратили голови, що завжди ефективно зміцнювало дисципліну. Наступною ціллю став бастіон півдня Нульн, відомий своїми залізними гарматами. Ґорбад наближався до міста зі сходу вздовж річки Авер, тоді як у Нульні вже були проблеми з перенаселенням через біженців-половинчиків та жителів провінції Аверланд. Зеленошкірі кинулися на стіни з шаленою люттю, прагнучи повторити свою блискавичну перемогу під Аверхаймом. Зовнішні стіни міста не могли довго стримувати наступ, тому граф Брутус Ляйдорф Аверландський скомандував відступити за великий міст, що ділив місто і укріпив свої позиції на західному березі, готуючись до оборони. Його геніальний маневр і наказ зруйнувати міст саме тоді, коли орки наблизилися, мав на меті зупинити навалу, і це майже врятувало половину Нульна. Однак Ґорбад не лише перевершив Ляйдорфа чисельністю своїх військ, а й продемонстрував кращу маневреність. Його новообрана флотилія зеленошкірих піратів отримала наказ переправляти війська через річку. Поки вони тиснули на захисників з одного боку, щоб відволікти їх, з іншого Ґорбад наказав збудувати простий, але надійний плавучий міст з уламків. Як тільки він був готовий, сотні зеленошкірих, мов потік, ринули через річку, перетинаючи її по зламаних дерев'яних балках та іншому смітті. Спочатку атаки вдалося стримати, і багато нападників загинули, тонучи в річці, забарвленій кров'ю. Та зрештою численна орда здобула міцний плацдарм і масово перетнула річку, а місто охопило полум'я. Бійня була жахливою. Захисники разом із графом Брутусом відступили на північ до Альдорфа, залишивши Нульн у руїнах. Місто, що простояло 1000 років, було знищене, а безцінні бібліотеки та документи втрачено назавжди через бездумну дикість Горбада Залізного Кігтя. Ця перемога стала нищівним ударом для імператора Сигізмунда, оскільки щодня армія Горбата ставала все більшою, а принц Альдорфа міг лише благати про допомогу північній провінції і спостерігати, як зеленошкірі знищують південні території імперії.
Зрозумівши, що з півночі наразі немає загрози, хитрий вожак наказав завоювати Золанд і Вісенланд. У відчайдушній спробі дати відсіч графи Елдред фон Сол Золандський і Еріх Адольфус Вісенландський об'єднали свої війська для останнього бою. Це зіткнення увійшло в історію як битва за корону Золанда. Ґорбад наказав своїм найшвидшим вершникам на кабанах і вовках обійти імперські війська з флангів. Лицарський ескорт Елдреда, який очолював авангард, відчайдушно бився, але лівий фланг почав швидко розвалюватися під натиском ворожої кавалерії, що спричинило паніку та масовий відступ. Об'єднана армія Золанда і Вісенланда занурилася у хаос, а Елдред загинув у кривавому двобої, розітнутий навпіл сокирою самого Горбата. Після перемоги Варбос заволодів легендарним золандським мечем, одним із 12 магічних рунних іклів, переданих дворфами спадкоємцям Зігмара. Згідно з легендою, Ґорбад зірвав корону Золанда з голови Елдреда і насадив її на себе як символ тріумфу, а останки графа кинув на поталу своєму бойовому кабану Гнарлі, залишивши лише голову серед своїх трофеїв. Протягом наступних тижнів провінція Золанд була повністю зруйнована, а символ влади рунне ікло втрачено. Родючі землі перетворилися на пустку, а мешканці були або вбиті, або забрані в рабство. З часом руїни Золанда поглинула сусідня провінція Вісенланд, і його історія злилася з минулим, залишившись лише в спогадах. Але це сталося згодом, а наразі Варлорд шукав нових завоювань, тому повернув свій вааг назад на північ, прямуючи до столиці Рейкланда – Альдорфа. Графи імперії усвідомлювали, що їхні землі можуть повторити долю Золанда, однак, попри спільну загрозу, вони не могли узгодити стратегію. Одні пропонували зустріти ворога у відкритому полі, інші наполягали на обороні за стінами міста. Прихильники останньої думки стверджували, що Альдорф був добре укріплений і готовий до облоги, мав велику кількість пороху, боєприпасів, запасів зерна та в'яленого м'яса, а солдати були добре натреновані. Проте імператор Сигізмунд закликав імперські війська організувати передову оборону, щоб виграти час для підходу підкріплень з півночі. Рейксгвардія, лицарі Білого Вовка, Пантери та Палаючого Сонця були підпорядковані Еріху Адольфусу Вісенландському, який вдало евакуювався в Альдорф після невдалої битви за корону Золанда. Ця об'єднана сила міцних ветеранів вирушила до чорних стовпів диму, що здіймалися на горизонті, що свідчила про руйнування, залишені ордою орків.
Незабаром розвідники Горбата повідомили про наближення імперських військ, і той відправив свої мобільні загони – орчі та вовчі колісниці, вепрячих і вовчих вершників, а також лісових гоблінів на павуках, щоб перехопити ворога. Можливо, це був необдуманий крок, оскільки основні сили зеленошкірих ще були за десятки кілометрів від місця битви. Але Ґорбад, захоплений перемогами, не бажав чекати, вважаючи, що тепер йому не потрібна велика чисельна перевага. Бій, що увійшов в історію як битва під Грюнбергом, відзначався тим, що в ньому переважно брали участь кінні війська з обох сторін. Спочатку імперські лицарі мали перевагу, під градом стріл витісняючи гоблінів з поля бою. Однак Ґорбад, охоплений жагою перемоги, особисто очолив контратаку випрячих вершників, а лісові гобліни на павуках почали оточувати імперську кавалерію з лівого флангу. Зустріч лицарів і бойових кабанів перетворилася на справжній грім. Брикалися коні, безперервно били кавалерійські списи, мечі та булави. Прориваючись через цей хаос, їхав Ґорбад з короною Золанда на голові та розмахуючи своєю величезною сокирою, яка розтинала і людей, і коней навпіл. Еріх Адольфус Вісенландський зі сталевою рішучістю наказав зосередитися на вбивстві цього чудовиська, сподіваючись обезголовити зеленошкірих. Тим часом колісниці, які вдарили з пагорбів правого флангу, розтерзали лицарів палаючого сонця своїми лезами, і сотні загинули в одну мить. У відчаї граф Еріх особисто кинувся в атаку з останніми гвардійськими резервами. Навіть коли елітні вепрячі вершники з залізного кігтя падали навколо, Ґорбад залишався непереможним. Жоден спис чи меч не могли його здолати. Тим часом його бойовий кабан Гнарла пробивався крізь ворогів, а сам Варбос люто бив направо і наліво. У вирі битви обидва лідери опинилися поглинутими сутичкою один проти одного, і коли здавалося, що Ґорбад ось-ось долає майстерного лицаря, Еріх завдав удару, проштрикнувши груди орка своїм рунним іклом. Зелена кров бризнула з рани, але Ґорбад з розлюченим виттям вирвав меч із грудей разом із рукою графа. Рейксгвардія зімкнула ряди, щоб захистити закривавленого Еріха, але імперські війська поступово втрачали позиції і були змушені відступити, тоді як вовчі вершники переслідували їх аж до самого Альтдорфа. Лише завдяки героїчній контратаці залишків лицарів вдалося врятувати тяжко пораненого графа, якого транспортували разом із його мечем. Чутки про непереможну орду, що винищує все на своєму шляху, стрімко поширювалися містом, деморалізуючи війська. Ґорбад, доведений до шаленої люті болем від рани та втечею ворогів, не бажав зупинятися надовго. Через тиждень спустошення південних земель імперії зеленошкірі оточили столицю, і останній бастіон людства опинився під загрозою облоги.
Імператор ретельно підготувався, зміцнивши міські стіни, зробивши їх товщими та вищими, ніж знамениті стіни Нульна, і організував селянське ополчення, яке несло варту день і ніч, одночасно піклуючись про збір урожаю. Усі жителі прилеглих територій разом із худобою в радіусі 100 кілометрів були евакуйовані до столиці. Сигізмунд наказав спустошити навколишні землі, залишивши ворогам лише випалені поля, отруєні колодязі та порожні будинки. Коли орки дісталися Альтдорфа і не знайшли звичної здобичі, їхня армія почала боротися за залишки припасів, що призвело до внутрішніх конфліктів між племенами. Унаслідок цього Ґорбад змушений був наказати своїм військам швидше рухатися вперед і негайно розпочати штурм стін. Однак перший напад був погано організований і недостатньо підготовлений, що призвело до значних втрат серед зеленошкірих. Нетерплячий до затримки, Ґорбад вимагав від своїх воєначальників безперервних атак. Він наказав уцілілим племенам штурмувати місто через болотісті землі на південь, які ставали для них пасткою. Сотні загинули, потонувши в багнюці або під час запеклих суперечок про шлях через трясовину, а багато орків були затоптані власними соратниками в хаотичних спробах прориву. Нарешті, усвідомивши масштаби втрат у своїх лавах, Ґорбад припинив безрезультатні атаки, відновив своє тактичне чуття і наказав звести табір, готуючись до тривалої облоги. Зеленошкірі все ще чисельно переважали людей, проте їхній вааг вперше був зупинений. Табори зеленошкірих наповнилися бурчанням і невдоволенням, явищем, яке раніше не спостерігалося під залізним правлінням жорстокого Варбоса. Ґорбад скомандував жбурлячкам скель обстрілювати місто та руйнувати бастіони, але деякі наважилися проігнорувати наказ і вирушили на пошуки їжі. Навіть руйнуючи місто, орки не відчували радості від своїх успіхів. Зеленошкірі дезертирували групами, а іноді й цілими племенами, і незабаром імперія спалахнула через численні розрізнені набіги, хоча тепер армія Горбата не отримувала жодної вигоди від цього грабунку. Ситуація ускладнювалася численними контратаками кавалерійських орденів, а також влучними імперськими гарматами, які завдавали ворогам значних втрат і руйнували крихку артилерію. На дев'ятий день облоги, ослаблений незагоєною раною, вожак зрозумів, що втрачає контроль і більше не здатен ні стримувати війська, ні самостійно керувати штурмом. Тому вирішив нарешті використати свою останню приховану зброю. Ланцюги були зірвані з величезних возів, що спустилися з гір, і з пронизливим вереском з кліток вирвалися півдюжини віверн. Ґорбад організував масовий повітряний напад, зібравши всіх цих крилатих рептилій, супроводжуваних дощем гоблінів, яких із задоволенням запускали гоблошвири. Усе це повітряне бомбардування було приурочене до чергової повномасштабної наземної атаки.
Крилаті віверни з ревом і смердючим диханням атакували місто. Їхні пазурі безжально розривали людей на шматки та скидали гармати. Орди рептилій спустошували лави захисників, сіючи хаос і паніку. Серед цього безладдя одна з віверн влетіла в імператорський палац, пробивши дах великої зали. Протягом кількох годин звір лютував у будівлі, знищуючи все на своєму шляху, поїдаючи десятки слуг та навіть справив нужду в банкетному залі. Кожного разу, коли захисники намагалися перешкодити його просуванню, віверна просто проривалася через чергову стіну, залишаючи за собою дощ уламків і хмари цегляного пилу. Чудовисько навіть дісталося тронної зали, де імператор намагався зупинити його разом із своїми лучниками. Однак Сигізмунд IV загинув у щелепах звіра. Імперські записи свідчать, що вцілілі лучники втекли, не озираючись, під звуки хрускоту кісток, що лунали по всій кімнаті. Деякі звіти навіть згадують про другу віверну, яка билася з першою за імператорські останки. Так чи інакше, наситившись, вона звила гніздо з прапорів і гобеленів, а коли заснула, розлючені лицарі Рейксгвардії кинулися на неї, помстившись за смерть імператора. Попри значні втрати захисників, оркам не вдалося захопити місто, оскільки крилаті віверни проігнорували накази відкрити міські ворота. Більшість цієї секретної зброї була знищена або впала в глибокий сон, а наземні війська продовжували безуспішно штурмувати стіни. Час працював проти Горбата, рана не переставала мучити, ряди орків танули, а з приходом зими ситуація лише погіршилася голодом. Залишки племен відступали до своїх рідних лісів і гір, і нарешті сам Горбад був змушений залишити позаду поранену, але незламну столицю. Ваах Горбата Залізного Кігтя завершився. Альдорф вистояв. Орки Залізного Кігтя та Зламаного Зуба залишилися єдиними під прапором Горбата разом із кількома гоблінськими племенами, які просто боялися втекти. Вони були змушені відступати на схід уздовж річки Рейк, назад до краєсвітних гір. Виснажені орки зазнавали постійних атак імперських військ, які прагнули помсти. Навіть інші орочі племена, колишні союзники, не втрачали можливості захопити шматок величезної здобичі, більша частина якої зрештою була втрачена. Горбаду судилося битися ще в одній останній битві на кривавому піку, де залишки його війська зіткнулися з армією дворфів під командуванням верховного короля Караза Карак. Дворфи ніколи не пробачали образ, тому підготували пастку. І хоч оточені, голодні та виснажені орки Горбата дали відчайдушний бій, їхня армія швидко розсипалася. До сутінків Варбос залишився абсолютно сам, стоячи серед трупів, що сягали йому до колін, але продовжував розмахувати своєю сокирою, розрубуючи кожного, хто наближався.
Це був останній раз, коли про Горбата щось чули. Якщо його вбили дворфи, вони ніколи про це не згадували. Якщо він зміг утекти, його подальша доля залишалася невідомою. Що б не сталося з великим Варбосом, його слава живе. Для орків, що збираються біля шамана, який розповідає цю історію, Ґорбад – легендарний герой, гідний місця поряд із Горком і Морком. Для людей і дворфів він був втіленням руйнівної сили Ваах. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і давайте разом чекати нове доповнення до Total War Warhammer 3. А якщо ви ті щасливці з майбутнього, які вже встигли зіграти кампанію за Горбата Залізного Кігтя, діліться враженнями в коментарях. Чи вдалося вам підкорити імперію? Також рекомендую заглянути до нашої Discord-спільноти або у Telegram, де ви знайдете багато спілкування і додаткового контенту. До зустрічі!